Сьогодні тридцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік, шістнадцять годин тридцять хвилин. Я знаходжуся біля приміщення апеляційного, Хмельницького апеляційного суду, де на дві години відбулося засідання, в якому я е, перебувала як жінка, жива жінка з правами людини. Я висловила свій протест проти тої системи, яка гнобить людей, яка фабрикує справи. Всі обвинувачення, які проти мене висунуті, вони фальшиві. І доводити їх протилежне – це приниження честі і гідності живої жінки з правами людини. Мене захищає конвенція, стаття друга по правам людини і декларація по правам людини, де стаття шоста говорить про те, що де б людина не перебувала, вона може заявити свою правосуб'єктність. І я заявляю і оголошую своїм голосом, що я не паспорт, я не Москалюк Тетяна Леонідівна, я є жива жінка з правами людини, і тіло мені дароване Богом, і між мною і Богом посередники відсутні. Тому особи, які називають себе суддями, прокурорами, слідчими, які керуються законами, писаними для них, постановами, кодексами, які писані для громадян, саме для посадовців, вони перекладають ці всі закони і кодекси на живих людей, використовуючи фікції, паспорта на прізвище, ім'я і по батькові. З самого початку, коли мене намагалися живу жінку арештували, посадили в буцигарню, в той день відбувся злочин. Були приведені в приміщення, в будинок, де я проживала, були приведені поняті, які на відеокамеру повідомили, що підписали документи, що підозра вручена Тетяні Леонідівні Москалюк. І коли було запитання задано, чи вони знають мене, жінку, живу жінку з, з правами людини, вони повідомили, що не знають. Тоді було друге питання, чи бачили вони паспорт на прізвище ім'я Москалюк Тетяна Леонідівна, вони теж його не бачили. Тобто прокурор Кропивницький, який був присутній, слідчий Віннічук, який був присутній, і поняті, і ще четверо осіб, які були присутні в той день. Це було вісімнадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого о дев'ятій тридцять ранку приблизно. Вони були учасниками цього злочину, і вони не заперечили те, що був, було, було скоєно злочин прямо, прямо при них. Тобто для того, щоб арештовувати жінку, мають бути виконані їхні певні процедури. Дотримано їх не було, і це було порушення. Тому я сьогодні протестую проти того свавілля, яке відбувається в нашій, на нашій, нашій країні Україна.
От, ми живемо в окупаційній владі. Наскільки я вже зрозуміла, читаючи усі е, конституції, якщо ми зайдемо на, на сайт Верховної Ради, там є Конституція У Н Р чинна, там є Конституція е, дев'яносто шостого року України, і відповідь з Офісу Президента говорить про те, що в нас чинна Конституція тридцять сьомого року, вона введена в реєстр. Тому сама система вводить в блуд людей, розповідає те, що в нас і те, і те, і те є, і це називається колізія права. І захищати себе тоді, коли не працюють закони, коли йде беззаконня тотальне і у змові працюють юридичні компанії, з якими в мене договорів немає, відсутні, їхні послуги не замовляла, то захистити себе у законний спосіб це просто неможливо. Тому що не чується правда, справа сфабрикована від початку до кінця. У мене є відео, де я виступала з громадою. Ми ходили, подавали заяву про злочин, про те, що в нас паспорта не відповідають постанові двадцять п'ять нуль три дванадцять римське. І замість того, щоб розслідувати це питання, яке піднялося по всій Україні, нас просто почали переслідувати. І в першу чергу взяли в оборот мене, жінку з правами людини. От, тому зараз я знаходжуся тут, я вийшла з зали засідання, коли оголосила свій наказ про звільнення всіх учасників цієї вистави і знаходилася біля будівлі апеляційного суду до цього моменту. Занесла я два клопот... дві заяви повідомлення, вимоги про те, щоб мені надали матеріали справи, надали протоколи секретаря і відеопротокол, що було записано і чи було записано моє, мій наказ. Тому що було оголошено голосом живої жінки те, що передбачено з моїм зв'язком напряму без посередників з Богом. Я його ним скористалася. Тому, якщо не буде у протоколі прописано те, що я зачитала, секретарка не написала, це буде теж злочин прямо в залі суду. От. І ще одне клопотання е, написала про те, що там був призначений фізичній особі Москалю Тетяні Леонідівні захисник примусово. Я теж написала е, повідомлення, що я не ототожнюю себе з паспортом на ім'я Москалюк Тетяна Леонідівна, що е, захисник був призначений саме паспорту, а не жінці. Я відмовилася від всіх послуг, від адвокатів і захисту. Я здатна захищати себе самостійно. У який спосіб, ну, нестандартні способи вибираю, тому що якщо тільки втягуєшся в системні кодекси, що прописані для фізичних, для фізичних осіб, для паспортів, то там програшний варіант і виграти неможливо. Тому що це Введення цих нових законів невідомо ким, плюс стаття двадцять Конституції дев'яносто шостого року не виконана. Ніде ніхто не ставить підписів, ніхто не ставить печаток, тому що немає печатки великого державного герба з дотримання всіх ГОСТів і Д С Т У. Тому ми маємо справу з дуже організованою, підготовленою такою злочинною системою, яка нищить на своєму шляху все. От. Тому це відео мій захист. Факт в тому, що я тут є і перебуваю на місці. Тому я думаю, що <laughs> прокурор Кропивницький і слідчий Віннічук, вони подумають добре перед тим, як мститися мені, тому що я відчуваю, що будуть мститися для того, щоб показати, хто в домі хазяїн. Права свободи, права і свободи людини, вони захищаються міжнаціональними, інтернаціональними, ратифікованими Україною і ще У Р С Р законодавством, деклараціями, міжнародним всім правом, тому я тільки цим можу захищатися. Ще хочу додати, що склад осіб, які називають себе суддями, вони неправильно мене зрозуміли, коли я покинула зал, тому що коли живим голосом оголошується воля, моя воля живої душі, вона повинна бути виконана, тому що головний кон світобудови – це порушення волі живої душі в тілі жінки з правами людини. Тобто вони не можуть порушувати мою волю. І я не дозволяю, забороняю приєднувати мене до фікції паспорта Москалюк Тетяна Леонідівна, оскільки це мертва юрисдикція, а я жива. Єднаймося, разом ми сила. До перемоги!